Що ви можете дати клієнту банка, в нього класні відсотки, 100% гарантованість державою. І я пам'ятаю, що я тоді відповів, що ми можемо дати причетність до чогось більшого.
Да.
Ми періодично там робимо які...
А я не згоден. Не до чогось більшого, до чогось конкретного.
Але до чогось більшого, я зараз поясню, якби. Ми, здається, на 2 роки робили опитування інвесторів, що для вас Inzhur. І я пам'ятаю просто одну із відповідей, коли інвестор пише: ми відчуваємо своє життя успішнішим, обговорюючи перед сном з дружиною свої ресторани і супермаркети. Да? От причетність, успішність.
За 25 центів.
Ну, на той момент це було за 3 тисячі доларів, 3,5, скоріше за все, що був мінімальний чек, тому що ми переструктурувалися тільки от місяць тому. Але от саме причетність до чогось більшого. І є зараз, відчуваємо так само великий запит і тренд. Це діти, це коли батьки навіть для маленьких дітей починають інвестувати для того, щоб накопичувати якісь гроші. І там, до речі, частий запит є про те, що ми не хочемо дивіденди, а чи можна так, щоб вони автоматично реінвестувались, тому що дитині в рік чи в 2 місяці гроші не потрібні. Да, ми б як батьки хотіли, щоб ці гроші працювали і складним відсотком, умовно кажучи, на 18-ліття, якби, да, змогли сформувати там якийсь серйозний капітал на освіту, на будь-що, якби, для того, щоб потурбуватись про своїх дітей.
Такі дитячі фонд на освіту чи на що ще. Супер.